Де зараз Роман, який другим покинув проект Masterchef 16? З вами Nikson, зараз все розкажу. Ну а поки нагадаю про Романа.
По телевізору вони гарні, а вживу вони ще сто раз краще. Доброго дня, мене звати Роман.
Доброго дня, о.
Я вам приготував українську старовинну страву, це шпундра. Вийшло вроді би непогано, не так, як з бурякового квасу, але вихід знайшов.
В першу чергу він мені розказав, що ж йому дав проект Masterchef. І найголовніше — це досвід. Але не менш важливе, проект навчив його не боятися викликів та вірити в себе. Тобто ми з вами можемо стверджувати, що проект Masterchef змінює психологію людини. Також я не міг не задати йому питання, чи пов'язує він своє життя надалі з кулінарією, на що він мені відповів. Звісно, так, він навіть зараз реконструює справжню українську хату для того, щоб там знімати свій кулінарний відеоблог. Це так по-українськи, я думаю, це буде дуже цікаво. Але не просто відеоблог, він хоче, щоб українська кухня звучала гордо та гучно, але з повагою до традицій. Також він додав, що працює з 16 років і повністю покинув роботу перед проектом Masterchef, щоб повністю поглинутись у кулінарію. Але після того, як він покинув Masterchef, він почав працювати на заводі напівфабрикатів на посаді, на хвилиночку, бренд-шефа. А щодо планів на майбутнє, він додав, що хоче і надалі розвиватися в кулінарній сфері. В його планах подорожувати старими українськими селами та шукати забуті рецепти, які потім він хоче відродити в своєму закладі. Як на мене, це максимально круто, я би з радістю завітав в такий ресторан. Також не обійшлося і без питання, чи планує він повертатися на кухню Masterchef. Так як він вже був в двадцятці, він має право брати участь тільки в Masterchef Професіонали або Masterchef Битва сезонів. І він чітко і ясно сказав, якщо будуть такі сезони, він обов'язково подасть заявку. Тому, скоріше за все, невдовзі ми з вами побачимося знову з Романом. Взагалі він дуже класний і має багато знань. Шкода тільки, що покинув проект на такій легкій страві, як банош.
Романе, вчора ви не впорались з банушем, сьогодні не змогли здобути продукти і приготувати дві прості страви. Тому ваш результат не залишає нам іншого вибору. Ми вимушені попрощатися з вами.
Але, як ми з вами побачили, це його не зупинило, він розвивається і йде далі. Також у мене залишилось питання до вас, мої рідні підписники. Як вам ідея збирати старовинні рецепти, а потім втілити їх в ресторані? Напишіть свою думку в коментарях. З вами був Nikson, не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.